Всім привіт, агенти! Продовжуємо виконувати зимові проекти на черзі одинадцятий. Тут нам просто треба подарувати компоненти, щоб отримати емоцію, начебто ми співаємо. Ну, виглядає вона трохи дивно. Наступний дванадцятий проект. Ми отримали повідомлення про приховані припаси десь південніше від опорного пункту Liberty Calls, поклик свободи, можливо. Підемо пошукаємо. Опорний пункт Liberty Call. Біжимо на північ кудись вниз нам в цю будівлю. І ось тут біля ялиночки знаходимо припаси. За що отримуємо таку ялинкову прикрасу. А ось і тринадцятий проєкт. Ми знов даруємо компоненти. І за це ми отримаємо ось такі штани Санти. І нарешті повний сет зібраний. Що ж, чекаємо наступного проєкту. Хай всім щастить і мирного неба!